Ось, будь ласка, є коріннячко. Бачите, як видно вам. Це туйка. Це смарагдова. Так, є такі, звичайно, ось і такі невдалі. Невдалі, ну, я їх назад, ну, побачимо, можливо, ще вони хоча вряд ли передумають. Так, є ось, бачите, також щось, можливо, буде. Так, ось також. Робила, замішувала перліт, замішувала ось також, ось корінчичко добре видно. Ось добре видно коріннячко. Ось, бачите. Так, ну, я вам скажу так, відсотків, можна сказати, 50. Ось також кольос організувався. Ось майбутні будуть коріннячка. Розкажу, що вам ближче, що це таке. Це лоток для риби. Лоток для риби, для транспортування, так розумію. Знайшла я на смітнику таке. Ось тут риба намальована. Знайшла я на смітнику. Замісила торф із перлітом. Ось глянемо, що тут у нас є. О, та тут уже ось є такі ось. Бачите, не фокусується чомусь. Так. Є такі незрозумілі ще в стадії вичікують ці вже. Звісно, що вже з них не буде діла, але хай постоять. Треба зробити ревізію тут. Так, ну, я вам скажу, навіть не 50%, навіть трохи менше укорінилось. Ось, дивіться, які гарні будуть коріннячка, це якщо їх не турбувати. Полила, ось навіть вже почалася точка росту. Ось видно, біліють. Бачите, біліють точка росту, а сама ще навіть не укорінилась і не думає. І вона згнила повністю, то я її навіть не буду туди ложити. Вмочила у корнівін гілочку. Ось, ну так, я вам скажу, для першого мого разу відсотків 20, якщо буде, то це буде добре.
Так, ось також буде коріннячко. Так що це ще й нічого. 20% можна миритися для такого <laughs> першого разу. Що, я так думаю, що було спричинило погане укорінення і підгнивання? Це те, що я поставила їх на самий низ полочки. На моїх стілажах там було прохолодно, а пол був бетонний, то це спричинило погане укорінення. Самі зрізи були оброблені. Ось корінечко вже видно. Бачите, видно корінечко. От. Оброблені були, треба вже деякі пересаджувати. Корнівіном вмочені. Десь пройшло близько 4 неділь. Ну, от так от. Отакі от, ось так. Ось дивіться, гарне, яке буде коріння. Бачите, яка буде в майбутньому гарна туйка, молоді пагони, просто чарівна буде. Це торф із перлітом. Ось так ось тягну, подивимося, що тут. Тут нічого не буде, є трохи підгнивання. Так, а тут буде корінь. Так, а тут буде корінечко. Ну, це перший раз я вставлю на корінення. Я дуже сильно не розчарувалася, але зрозуміла свої помилки, що так робити на холодне не можна. Якби в мене був підігріто, але тепло зберегло добре. Ось також буде корінь, дасть Бог. Але тепло зберігало, якби ще було на теплому стояло, то було б набагато більше. І що я вам ще скажу? У мене тут там, ну, торфа в мене мало. Бачите, ось, мало в мене ґрунту насипано. Якби було б трошки більше, можна було б, можливо, глибше, можливо, був би кращий результат. Оце я так думаю, що, можливо, був би кращий результат. Але 10-20% я вам скажу, ну, звісно, мало, хотілося б краще, але для першого разу це достатньо. От. Через неділю в теплому. Зараз стоїть у мене в теплому, але вже запізно.
Зрізала я їх взимку, це зимове укорінення. От також, от бачите, є коріннячко. От, зимове укорінення, не весняне, можливо, ще й за те, щоб погано було соку руху, ще то не було, але все одно дерева були в стадії сплячки. Ну і тут також. Всім дякую. З вами була Незламна Сумщина. Бувайте здорові! Все буде Україна!